Усі варіанти на столі. США розглядають нові санкції проти Росії у відповідь на посилення бомбардувань України. Про це в інтерв'ю телеканалу Fox News заявив міністр фінансів США Скотт Бессант. За його словами, у Вашингтоні обговорюють додаткові кроки економічного тиску, які можуть ухвалити вже найближчим часом.
Uh, when the European leaders and President Zelensky were at the White House the following Monday, has done the opposite of following through on what he indicated he wanted to do.
Путін, починаючи з історичної зустрічі в Анкориджі, після телефонної розмови, коли європейські лідери та президент Зеленський перебували у Білому домі, зробив протилежне від того, що сам заявляв.
As a matter of fact, he has, in a despicable, despicable manner, increased the bombing campaign.
Ба більше, він у мерзенний, ганебний спосіб посилив бомбардування. Тож я думаю, що усі варіанти залишаються на столі, і ми дуже уважно розглянемо їх цього тижня.
So I think with President Trump, all options are on the table, and I think we'll be examining those very closely this week.
І вже сьогодні ввечері Дональд Трамп виступить із спеціальною заявою з Овального кабінету. Звернення заплановане на двадцяту годину за Варшавою. Про що саме йтиметься, наразі невідомо. Настав час для припинення вогню в Україні. Про це на саміті Шанхайської організації співробітництва заявив генеральний секретар ООН Антоніу Гутереш. За його словами, припинення вогню має призвести до справедливого, всеосяжного та сталого миру. При цьому в підсумковій декларації саміту у Пекіні про Україну не згадується. У документі, який підписали країни-учасниці Шанхайської організації співробітництва, йдеться про невтручання у внутрішні справи, незастосування сили та відмови від односторонніх санкцій. Після саміту учасники країн Шанхайської організації співробітництва візьмуть участь у військовому параді в Пекіні з нагоди роковин капітуляції Японії у Другій світовій війні. Туди вже на бронепотязі прямує лідер Північної Кореї.